Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Land Rover Discovery дві тисячі сімнадцятий рік, повний привід. Машинка запускається і їде, стоїть хороша гума. Авто в гарному стані, гарний колір, гарна оптика. По кузову немає ніяких нюансів. Все працює. Гарний темно такий сірий колір, світлий салон, двохцвітний салон з світлими та темними вставками на картах, панорама, передня, задня, задня вентиляція теж присутня, безключовий доступ, мертві зони, пробіг сорок сім тисяч миль, по автомобілю ніяких помилок, пневмо, хороша музика, Меридіан. Ось такий варіант, кого цікавить, пишіть нашим менеджерам.